Доброго дня, мої маленькі українці! Дітки, а чи знаєте ви, яка квітка є символом нашої землі, сонця та добробуту? Вірно, це соняшник. Він завжди тягнеться до сонечка, як ми з вами тягнемось до знань і добра. Дітки, подивіться уважно на екран і ще раз скажіть, що це у нас за квітка? Соняшник, вірно. А на що він схожий? Так, на сонечко. Якого кольору пелюсточки? Жовті. А серединка? Коричнева або чорна, розумники. А чому? Що там заховано? Так, там заховані насінинки. Смачнюще солодке насіння. Дітки, а хто його їсть? Люди, пташки, вірно, молодці. Соняшник тягнеться завжди до сонечка, а ми теж любимо тепло і світло. Тому я вам пропоную зараз намалювати квітку соняшник. Але спочатку давайте розімнемо наші рученята. Тихо сонечко котилось, миле сонечко втомилось, склало ручки, склало лапки, лягло сонце спочиватки. Щоби добре відпочити, білий світ теплом зігріти.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі.
Ви лише подивіться, які чудові соняшники у вас вийшли. У нас справжнє українське поле. Соняшник – це символ України. Він схожий на сонечко, і так само, як ви, маленькі українці, що тягнуться до світла й добра. Нехай ваші соняшники завжди нагадують вам про нашу рідну землю. Бувайте, друзі!